Всім привіт! Вас вітає S K detailing studio. Сьогодні мова у нас пройде по кераміці. Хотів би вам показати і розказати, що таке кераміка, як вона кладеться на кузов і які її великі властивості. Ось у нас стоїть пацієнт. В цій стороні ми будемо полірувати, ставити кераміку, в цій стороні нічого не будемо робити, щоб ви бачили, для чого це все робиться. Так, перше, що ми робимо, це омиваємо кузов піною, ну, і змиваємо її. Другий крок, що ми робимо, це проходимо з глиною, щоб забрати всі, які є вкраплення, весь бруд, що не забрала хімія. Ось так як на кузові присутні подряпини, можемо бачити голограму. Ми будемо проходитися двохтисячною шкуркою з водичкою, щоб забрати ці мілкі подряпини, щоб нам не було довго полірувати. Далі, що ми робимо, беремо обезжирку, обезжиримо поверхню, щоб почати її полірувати. Як бачимо, вона є заматованою, більшість подряпин маленьких ми убрали шліфшкуркою, щоб не полірувати довго. І зараз ми це обезжирюємо. Поділимо капот, щоб було видно, де відполіровано з керамікою, а де не відполіровано і без кераміки. Далі беремо поліровочну машинку, пасту і наносимо на круг. Ну що, друзі, другий крок полірування.
Ну що, друзі, можемо бачити роздільну лінію, ось, де не відполіровано і де відполіровано. Без голограм, без подряпин. Ось, а тут маємо з подряпинами, з усім, з голограмами. Ну що, друзі, наостаток ми провели полірування, та не відполіровано, це відполіровано. Зараз час наносити кераміку. Ось, друзі, хочу показати, як працює відполірована частина з керамікою і не відполірована частина без кераміки. Лиємо водичку. Як бачимо, все стікає. Все. Все стікає. Нічого не випаде. Ось лиємо водичку не відполіровану і на кераміці. Що маємо? Вода задержується, як можна побачити, п'ятно залишається. Так же само і з брудом. Бруд сюди не липне, стікає геть, тут липне. От і все. Все ж таки, для чого потрібна кераміка? Пройдемось по технічному. Кераміка потрібна, щоб захистити лакофарбове покриття. Кераміку можна наносити тільки на відполірований кузов, на якому не є ні царапин, ні голограм. Далі йдемо по екстер'єру. Кераміка дає гарний гідрофоб, гарний блиск автомобілю, захищає від всяких смол, всяких забруднень, які летять на автомобіль. Також кераміка захищає від ультрафіолету, щоб на сонці не вигоряв колір автомобіля. Всім дякую за перегляд. З вами був SK deteiling studio. До зустрічі!